Здарова, сьогодні буде дуже класний анонс від BlackPack. Дивіться, це наша банана. Майже легендарний продукт, тому що вона доступна, це дуже ергономічна і зручна бананка. І при цьому проста. Тому що у неї є класна форма і декілька відділень для всього, що вам необхідно при повсякденному житті у місті, особливо якщо ви просто кудись вибігли на зустріч чи щось таке. І банана у нас вже декілька років продається чи не найкраще серед цих наших продуктів. А це наша сіті вже другої версії повна протилежність банані, тому що вона набагато більш функціональна. Тут кишеньки є навіть на лямках. І звісно, вона набагато дорожче, більше. І через це підходить дуже багатьом, хто любить з собою таскати все, що у нього є, це що може знадобитись в будь-якій ситуації. Але при цьому може не підійти й тим, хто не хоче, щоб бананка сильно випирала, чи хоче бананку поменше. Але при цьому є люди, для яких сіті надто велика і функціональна. А от банани це ще недостатньо. І сьогодні анонс саме для таких людей. Зустрічайте Black Pack Urban УрбанПек. Бананку ми робили ще рік назад, і повірте, ми вклали в неї дофіга зусиль. І це якраз такий гібрид банани і Сіті. Називається вона Urban Back. Вона підходить і для подорожей, і для міста, і для навіть тих, хто любить себе тискати майже все, що у нього є. Як бачите, вона настільки ж ергономічна, як звичайна банана, тобто не сильно випирає. Вона дуже класно прилягає до тіла, і з нею можна ходити цілий день, навіть не помічаючи її. Але при цьому тут набагато. Ато більше функціональних можливостей і, звісно, відділень навіть з точки зору дизайну і габаритів. Вона середня між бананою і сіті, тобто в неї поміститься більше всього ніж в банану. Але звісно, напхати її як сіті не вийде. І навіть з точки зору матеріалів. Ви ж знаєте, що банани є в матеріалі X pack а Сіті нема. І Urban Бек зроблена з X pack і кордури одночасно. Але тут же є перша відмінність, так як це комбінована сумка. Якщо Сіті і банан ви можете придбати тільки в якомусь певному кольорі, наприклад, олива, чи кайот, чи чорна, наприклад, то Urban Урбанбек ви зможете комбінувати. Кордура завжди буде чорного кольору, а от X-Pack ви можете обрати на свій смак, бо кольорів доволі багато. Звісно, є класичні кольори: білий, чорний, сірий, але є і такі, за допомогою яких можна вирізнитись, наприклад, кораловий, жовтий, червоний чи бірюзовий. Urban Bag доступна в одному розмірі: 33 на 15 на 9 см. об'єм сумки 2 літри, а маса 255 грамів. При таких масогабаритних характеристиках нею можуть користуватись як хлопці, так і дівчата. Більш за те, як я сказав, кольори доступні для всіх. І функціонально вона також десь посередині, між доволі простою бананою. І дуже насиченою функціонально City 2. Спереду у нас є кишеня, в яку ви можете просто класти щось для швидкого доступу. Наприклад, airpods, документи, якісь гроші для швидкого використання. Чи, наприклад, я сюди складаю шопер. Основне відділення об'ємне, і в залежності від того, як ви його наповнюєте, сумка розширяється. А в ньому також є організація. Є широчезна кишеня на застібці, а також дві розділені кишені, в які ви можете покласти, наприклад, гаманець чи павербенк. Також ми... Додали сюди кріплення для ключів, причому воно тепер з'ємне. Підійшли до двері, легенько відстібнули карабінчик, відкрили двері і пристібнули все назад. Ключі можна при цьому покласти в кишеньку, щоб вони не терлись об все інше. А от з іншої маленької кишеньки основного відділення, в яку можна покласти павербенк, є невеличке віконце в третє відділення. Воно доволі сек'юрне, тому що щільно прилягає до вашого тіла, і при цьому зроблено для ваших гаджетів, будь-то смартфон, плеєр чи щось інше. І от, якщо вам доведеться, Ведеться щось заряджати прямо на собі, для цього і зроблено це віконце. Протягуєте дріт від павербенка до третього відділення, і прямо на ходу заряджаєте телефон без стирчащих дротів. Звісно, третє відділення зроблено з м'якого матеріалу, яке не буде псувати вашу техніку. Матеріали, як завжди, топові. Так, наші продукти не можна назвати найдешевшими, я знаю. При цьому вони проходять будь-які тести на витривалість. За допомогою звичайної банани, ми таскали і автомобілі, і висіли на них. Ми тільки не робили і все банана витримувала. І це такий самий якісний продукт. За допомогою нього можна, якщо що, врятувати життя. Ну, звисає хтось зі скелі, ви можете дати йому свою Urban Beg, він буде на ній висіти з комфортом і ніколи не полетить вниз, бо вона витримає. Класний, до речі, кейс. Тож тут у нас 500 кордура, X-Pack, фурнітура YKK, а саме молні Аквагард. Всередині підклад жовтого кольору, як ви любите, для того, щоб ви завжди могли побачити найдрібніші. Речі, що десь там літають по важчій сумці. На чорному кольорі вони не так сильно помітні. Я в цю сумку закохався. Скажу вам чесно: Сіті це моя улюблена бананка. Але особливо в літній період року мені зручніше було таскати банану, бо вона набагато більш ергономічна. І при цьому буду з вами чесним, ну не треба мені прямо кожен день таскати з собою весь EDC. Але банани при цьому не завжди було достатньо. І тому, коли ми вирішили зробити такий собі гібрид, я зрозумів, оце саме те, що потрібно. Кишень Більше простору, більше це тепер, напевно, моя улюблена бананка. І придбати її можна за 62 долари. Так я знаю, що вона не набагато дешевша сіті. І можна сказати, а чому тоді не обрати сіті? Ну, по-перше, це різні продукти. А по друге, все ж таки, ми вирішили просто не сильно піднімати ціни на старі продукти, бо навіть не дивлячись на те, що вони ніби прив'язані до долара. Інфляція у валюти також є. І деякі наші продукти просто продавались майже в нуль. Але для тих, хто хоче зекономити і отримати Урбанбек, як завжди. У нас є 15 відсоткова знижка на перші три дні. Тому, якщо хочете зекономити, не зволікайте. Переходьте за посиланням в описі до цього відео і купуйте собі Urban Бек. Можливо, ви просто захочете урізноманітнити свій набір. У вас вже є банана, і ви докупите собі щось таке новеньке. А можливо, вам дійсно, як і багатьом іншим, не вистачало банани і було занадто багато всього в сіті. До речі, таких запитів від вас було багато, і саме завдяки вашим запитам ми і зробили цей продукт. Тому обов'язково пишіть ваші відгуки, ми їх читаємо. Нам дуже цікаво, що ви думаєте про наші продукти, пишіть цікаві історії і, звісно, не зволікайте, переходьте за посиланнями і купуйте, бо таким чином ви підтримуєте українське виробництво, що насправді дуже важливо. А ще так як я вже в телевізорі, мама, хочу скористатися цією можливістю. І ні, не передати привіт, а нагадати вам, що наші бананки ви можете замовити окремо собі з фідлоком. Тобто, якщо в стандартній комплектації ви отримаєте дуже надійний пластиковий фас. Так собі те то додатково ви можете замовити собі комплектацію з Фідлоком, і таким чином ви просто отримаєте для себе преміальніший продукт. І це просто дуже прикольно. Це як доросла іграшка. Фіджи той. Ви можете сидіти і грати з ним. Магнітний Fastex Фідлок коштує 19 баксів, і його ви можете дозамовити до комплектації своєї бананки, вказавши це у коментарях. Дякую за те, що ви подивились це відео. Сподіваюсь, цей анонс вам сподобався. І ми побачимо це по вашим відгукам і, звісно, замовленням UrbanB. Всім пока.